Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги третє відео із серії заплутанок під назвою «Колба». Та наступні цього разу чотири головоломки. Увага на екран! Інформація для тих, хто не розгадував попередні головоломки. Все ж рекомендую перегляд з самого початку. Тому посилання на перші два відео залишу під цим роликом. Але якщо маєте бажання розгадувати з цього відео та не знайомі з правилами, а можливо хтось взагалі не пам'ятає, розповідаю. Зараз буде дев'ятий рівень складності. У вас є тридцять секунд на роздуми. За цей час потрібно дати відповідь. Хто бабуся та її склянка під номером один, чи дідусь із склянкою під номером два, або жінка, у неї склянка під номером три, чи чоловік, який має склянку під номером чотири, отримають молоко, якщо його наливати через ось таку колбу. Час пішов. Час вийшов. Наливаємо молоко в колбу. Яке потрапляє в склянку під номером три, котра належить жінці. Тому правильна відповідь – молоко отримує жінка. Гаразд. Наступний десятий рівень складності. Та нова колба. Час пішов.
Час вийшов. Починаємо наливати. І правильна відповідь: молоко отримує бабуся та чоловік. Чудово! Одинадцятий рівень складності. Зустрічайте ще складнішу колбу. Час пішов. Час вийшов. Наливаємо та слідкуємо за тим, що ж буде відбуватися. Так, молоко потрапляє до склянок під номером один та чотири. Правильна відповідь – бабуся та чоловік. Знову їм щастить, як і в попередній заплутанці. Добре, останній для цього відео дванадцятий рівень складності. Та нова колба. Час пішов. Час вийшов. Наливаємо молоко в колбу та уважно слідкуємо.
Відразу наповнюється три склянки. Правильна відповідь – дідусь, жінка та чоловік. Отримують молоко. Ну ось і прийшов час закінчувати це відео. Зустрінемось вже в наступному. Хай щастить! Лик-лик!